Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами повторимо компоненти ділення, знаходження невідомого дільника, правила множення нуля та ділення числа 0 і будемо порівнювати задачі. Лиш тим, хто доводить, міркує, шукає, математика двері у світ відчиняє. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінках від 19 до сторінки 21. Усний рахунок. Кольорова вежа з цеглинок Лего. Побудуй вежу, виклади відповіді по порядку знизу до гори за допомогою цеглинок або замість цеглинок кольорові олівці. Починаєте обчислювати з нижнього виразу. Потім перевіримо. Давайте перевіримо. І в нас отримаються ось такі відповіді і кольорова вежа. Натисніть відео на паузу і запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці випишіть числа, що є результатом таблиці множення числа 3. І ви виписали такі числа. Молодці! Працюємо за підручником і виконаємо завдання усно 113. Порівняємо вирази та їх значення у кожному стовпчику. У першому стовпчику 30 помножити на 1. При множенні числа на 1 буде те саме число. А тепер це саме число 30 поділіть на 1, і це буде 30. У наступному стовпчику 99 поділіть на 1. Те саме число 99. А 99 помножте на 1 буде 99. 100 помножити на 1. 100. А тепер 100 поділіть на 1. Буде те саме число 100. У наступному стовпчику 1 помнож на 1. Буде 1. А тепер 1 поділи на 1. Буде 1. І останній стовпчик 1 помнож на 20. 20 і 20 поділити на 1 буде 20. Який ми робимо висновок? Що ви помітили? Що чи при множенні числа на 1 те саме число, і при діленні числа на 1 теж те саме число. Як називаються числа при діленні? Це ділене, дільник, частка. Яке число в таблиці є невідомим? Це дільник. Назвіть числа, які пропущені у таблиці. Ділене 9, частка 3, то дільник буде 3. У другому стовпці пропущене число 9. У третьому стовпці 3. Ділене 6, а частка 3, то дільник 2. Ділене 15, частка 3. 5. У наступному стовпці дільник 8. І останнє, якщо ділене 14, а частка 2, то дільник 7. То як знайти невідомий дільник? Нам потрібно ділене поділити на частку. Допоможемо Лінео розгадати загадки дівчаток у завданні 115. Юстина задумала число, поділила на нього число 12 і отримала у відповіді 6. Яке число задумала Юстина? Юстина задумала дільник. А щоб знайти дільник, так, 12 потрібно поділити на 6. І це буде 2. Отже, Юстина задумала число 2. Мар'яна поділила число 6 на задумане число і отримала у відповіді 2. Яке число задумала Мар'яна? Щоб дізнатися, яке число задумала Мар'яна, нам потрібно ділене 6 поділити на частку 2. І це буде 3. Перевіримо. 6 поділити на 3. Дійсно, отримаємо 2. Виконуємо письмово вирази 116. При цьому пригадайте, якщо у виразах є дужки, то спочатку виконуємо дію у дужках. Якщо немає дужок, то спочатку виконуємо дію множення або ділення, а потім додавання та віднімання. Отож, натисни відео на паузу і обчисли самостійно, а потім перевіримо. Давайте перевіримо. І ви отримали такі результати. Молодці! Давайте ми з вами пригадаємо правила множення на 0 та правила ділення числа 0. Якщо число помножити на 0 або 0 помножити на число, то отримаємо 0. А якщо 0 поділити на число, то одержимо 0. А от при цьому пам'ятай, що на 0 ділити не можна. Отож закріпимо і обчислимо вирази 117. До числа 37 додати 0. При додаванні 0 ми отримаємо те саме число. При множенні на 0 37 помножити на 0, так, буде 0. 0 поділити на 40 – це буде 0.
0 помножити на 0 – 0. У наступних виразі спочатку виконуємо множення. 2 помножити на 0 – це 0. І від 20 відняти 0 – те саме число отримаємо 20. У другому виразі обчислюємо спочатку у дужках. Від 20 відняти 2 – 18, і помножити на 0 ми отримаємо 0. У наступному виразі спочатку множення 17 помножити на 0 – 0, і до числа 43 додати 0 буде те саме число 43. І в останньому спочатку множення 43 помножити на 0, так, буде 0, і додати 17, те саме число 17. Прийшов час для відпочинку. Виконайте фізкульт-хвилинку. Виконаємо письмово завдання 18. Знайдемо значення буквеного виразу від числа 78 відняти добуток чисел b і 0, якщо b дорівнює 56, 90 і 3. Спочатку знайдемо, якщо b дорівнює 56, то від числа 78 відняти добуток b і 0, ми підставляємо замість b число 56, отримаємо вираз, обчислимо, спочатку виконаємо множення. 56 помножити на 0, ти вже знаєш, що це буде 0. І від числа 78 відняти 0, ми отримаємо те саме число 78. Якщо b дорівнює 90. Натисни відео на паузу і запиши самостійно. Обчислимо. І це буде число 78. Якщо b дорівнює 3.
То 78 відняти добуток b і 0, підставляємо значення b 3, 3 помножити на 0 – це буде 0, і від числа 78 відняти 0 теж буде число 78. Попрацюємо над задачами. Купили 2 ананаси по 2 кілограми кожний і 3 кошики ківі по 1 кілограму в кожному. Яка маса цієї покупки? Про що розповідається в цій задачі? Про ананаси та ківі. Що відомо? Що ананасів було 2 штуки по 2 кілограми, а ківі 3 кошики по 1 кілограму. Запитання задачі: яка маса цієї покупки? Щоб дізнатися, яка маса цієї покупки, нам спочатку потрібно дізнатися масу всіх ананасів. Якщо 2 штуки по 2 кілограми, так, ми це дізнаємось дією множення. Тепер дізнаємось, скільки ж маса ківі, якщо 3 кошики по 1 кілограму. І потім ми можемо дізнатися, скільки всього. А всього ми дізнаємося, так, дією додавання. Отож, до 4 кілограмів ананасів додати 3 кілограми ківі, і у нас маса цієї покупки буде 7 кілограмів. Знайомимось з наступною задачею і порівняємо їх. Купили 2 ананаси по 2 кілограми кожний і 3 кошики ківі по 1 кілограму в кожному. Питання, чого купили більше – ананасів чи ківі? На скільки кілограмів більше? Давайте порівняємо з попередньою задачею. Чим схожі ті задачі? Вони схожі умовою. Там про ананаси і ті задачі про ананаси і ківі. А чим відрізняються? В першій задачі і в другій задачі вони відрізняються питаннями. В першій задачі питається маса цієї покупки, а в другій задачі чого купили більше і на скільки більше. Отож, питання задачі ми позначаємо іншою дужкою. Давайте дізнаємось, наскільки ж більше купили, чого більше і наскільки більше. Для того, щоб відповісти на питання задачі, ми спочатку дізнаємось масу всіх ананасів, так як і в попередній задачі.
Маса ківі 3 кілограми. Тепер ми можемо порівняти від більшого числа 4 кілограми ананасів їх більше, ми віднімемо 3 кілограми ківі, і у нас отримається, що на 1 кілограм більше купили ананасів, ніж ківі. І домашнє завдання. Розв'яжете задачу 120 про гірлянди з кульками, що жовтих було 2 зв'язки по 6 кульок, а зелених 3 зв'язки по 8 кульок. Питання, скільки всього кульок використали. Щоб відповісти на питання задачі, вам потрібно спочатку дізнатися, скільки всього кульок було жовтих у двох зв'язків. Потім ви дізнаєтеся, скільки зелених, якщо по 8 кульок 3 зв'язки. І у третій дії ви і відповісте на питання задачі, скільки ж всього кульок використали. Успіхів вам! На цьому ми з вами урок закінчуємо. Оберіть відповідний листок до вашої роботи. Дякую за увагу. На все добре вам, діти!